Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні у нас книголови червня. Будемо, як завжди, говорити про новенькі книжечки, і розпочну я з дуже особливого і дуже приємного подарунку, який до мене прилетів із самого Сінгапуру від Олени. Здається, вона підписана на мене з самого початку, принаймні я пам'ятаю її підбадьорливі теплі коментарі на одній з перших моїх відео. Давно спілкуємося, і це вже не перший її подарунок для мене. Кожен з них був дуже красивий, цей не виняток. Там були солодощі, які я вже встигла з'їсти, і дві книжки. Перша з них – це збірка короткої прози «Казки двох міст». Це оповідання про Гонконг та Сінгапур. Вони англійською мовою, це класно, тому що мені поки що коротка проза англійською добре йде. Плюс це автори з тих країн, з тих міст, так, які для мене є маловідомими. Ну і плюс загалом я люблю коротку прозу, люблю дізнаватися в прозі, так, про якісь цікаві для себе місця. І в цих оповіданнях буде про різні виміри цих міст, про містичний вимір, історичний вимір, про міста, які змінюються, тому думаю, що мені буде цікаво і потрішки цю книгу буду читати. І тут, до речі, є ще послання від Оленки і така маленька листівочка. А ще одна книга, вона ніби дитяча, але насправді швидше доросла, так, з дуже таким глибоким і філософським сенсом. Це Oliver Jeffers «Серце і пляшка». Це книга про дівчинку, яка вирішила зберегти своє серце, тому що коли ми одного разу переживаємо якусь втрату, нам здається, що на інші нашого серця буде не досить. І от як їй буде житися за цим серцем в пляшці, і чи зможе вона його потім звідси дістати? Тут дуже красиві ілюстрації. Оленка написала, що це один з улюблених її ілюстраторів, і я можу її зрозуміти, дійсно, вони дуже добре доповнюють цю історію. Думаю, що це буде книжечка, яку я буду ще не один раз відкривати і перечитувати. Така нібито проста, але мене вона дуже вразила. Тому теж дякую, тут теж є закладинка, прекрасний подарунок, дуже мене втішив і буде такою окрасою на моїх поличках. А далі будуть книги, журнали швидше, які ми придбали в Чернігові. 9 червня у мене було день народження, і ми вирішили поїхати на таку собі прогулянку так в Чернігів. А звісно, що карантин, по музеях не дуже походиш, і загалом було дуже жарко в той день. Але все-таки дещо цікаве ми побачили, погуляли в їхньому парку, попили кави, просто порозглядали це красиве місто. І хоча музеї не приймають відвідувачів, але туди можна зайти, і принаймні музейні крамниці працюють, і там ми купили декілька книг. По-перше, це каталог Чернігівського художнього музею, це ще радянське видання з не дуже якісними ілюстраціями, тут навіть Ленін ще є, але трошки є опис про цей музей, трошки є зображення деяких експонатів, і ця книга коштувала гривень 15, тому вирішили, що можна її взяти. І ми купили декілька збірок наукових праць, називається «Скарбниця української культури», ось випуск 17 і випуск 16.
Тут є статті на різні теми, найбільше про музей Тарнавського, про колекцію Тарнавського, про якісь окремі експонати цього музею, так, або напрямки, про історію цього музею, ну і багато про краєзнавство, власне, Чернігова, про його історію, про історію якихось околишніх, так, територій. Цікаві статті, тут є багато ілюстрацій, дуже гарно видані ці збірники, у нас вже декілька є, тому доповнили собі колекцію. І ще два випуски цього збірнику – це були такі спецвипуски, тому що це оцифрований каталог печатних книг з колекції, власне, Тарнавського. Ось він такий в двох частинах, тому що тут були два каталоги. А для мене, як бібліофілки, так і тієї, яка сама обожнює описувати свою бібліотеку і придумувати якісь бібліотечні системи, це, звісно, дуже цікаво, тому що там можна побачити, ну, по-перше, як це записувалося, так, як вів свою бібліотеку Тарнавський. І також там цікаві відомості, власне, про те, що видавалося в той час. Ну, а видавалося, звісно, набагато менше, наприклад, ніж зараз. А які ці книги були, як їх описували, взагалі, що було в бібліотеках української інтелігенції того часу. Думаю, що це насправді таке класне історичне свідчення, тому за ці дві книги, журнали, чи як це назвати, дуже-дуже радію. І ще ми купили декілька випусків теж такого журналу «Прилуки фортеця». Ми були в Прилуках минулого року, нам там дуже сподобалося. От в цих журналах є як про сучасність міста, про якихось митців, про талановиту молодь, є якась там поезія, ну, сучасність тут менш цікава, але також, знову ж таки, є багато про музеї, про визначних осіб, про історію, про етнографію, про якісь фольклористичні дослідження. Гарно видані ці журнали з кольоровими ілюстраціями, тому теж будемо читати. Далі будуть новинки-шедеври від видавця Олександра Савчука, і перша з них – це альбом з української старовини. Це вже перевидання, але в новому українському перекладі, в такому збільшеному форматі, з красивими якісними ілюстраціями, з науковим коментарем. І вперше цей альбом був опублікований в 1900 році в Петербурзі. Тут є розвідки Яворницького, в яких він говорить в основному про козаччину, про українські ярмарки, про кобзарів, про персоналії, там Хмельницького, Сагайдачного, Сковороду. І також є ілюстрації Васильківського та Самокиша. Дуже красиві, деякі з них є ще в такому збільшеному форматі в цьому виданні. Взагалі красива книжка, є що читати, є що дивитися, була дуже популярною в свій час і не втрачає актуальності також і зараз. А ще одна новинка – це українська абетка Георгія Нарбута. Я дуже люблю графіку Нарбута, я взагалі люблю графіку, так, а його мене просто чарує. І, власне, ця книга – це таке найповніше зібрання всіх його малюнків, які стосуються цієї абетки, яку він починав робити, над якою він працював. Це був один з найважливіших, так, проєктів його життя. Теж такий великий формат, теж є всі ці ілюстрації, і плюс До кожної букви є науковий коментар про те, як це створювалося, де він черпав натхнення, які, наприклад, були ескізи, як це перекликається з якимись іншими його творіннями. Неймовірно цікаво. Знову ж таки, можна насолодитися не лише цією абеткою, так, яка є тут в цій ілюстрації, але й іншими творами Нарбута, які є в цій передмові до видання, тому теж дуже-дуже красиве. І ще одна книга – це та книга, яку ми чекали багато років, продовження, так? Тому що це Хрестоматія Василь Григорович Кричевський, другий том. Тут є хронологія його життя, тут є праці, монографії, які присвячені йому, тут є окремі статті про нього, тут є вибране листування, тут є спогади його родичів та друзів, і тут так само, як і в першій книзі, є трохи його живопису, графіки, є фотографії його, є документи, ну і, звісно, багато про джерела, якісь примітки, наукові коментарі. Неймовірна така праця. У нас є перший том, я вам теж його зараз покажу, підготувала. А колись ця прекрасна книга, в якій теж є все про його життя, є якісь його власні твори, є багато статей про нього, і знову ж таки є багато ілюстрацій. Вона виходила, ну принаймні перший її тираж був 100 примірників. 100 примірників. Ми жартували, що в Савчука може бути такий елітарний клуб своїх читачів, так, там 100 людей, які купляють такі книжки. Приємно, що наступна вже вийшла в тиражі 500 примірників, але все одно, знаєте, на таку велику так країну видавати книги про одного з найкращих наших митців такими маленькими тиражами, це трішечки сумно. Хоча, з іншого боку, це така доволі специфічна література, і напевно, що звичайному читачеві достатньо якоїсь лаконічної, узагальненої інформації про Кричевського, а це праця ґрунтовна, але в неї вкладена просто велетенська праця, дуже багато людей доклалися до цього. Тут є унікальні матеріали, які ви ніде не знайдете в вільному доступі. Я знаю там трошки так, як це по детальках збиралося, а скільки взагалі тут роботи, я дивуюся, як видавець при цьому умудряється тримати таку помірну так ціну. Тому посилання буде на сайт в інфобоксі. Прекрасна хрестоматія. Так, вона нібито як наукова, та вона дуже серйозна, але разом з тим тут багато цікавої інформації, і Кричевський це важливий митець для нас, про якого ми чогось мало знаємо, але який зробив для української культури дуже багато, тому рекомендую. Ну і видавець Олександр Савчук не зміг обійтися без подарунків для нас, тому що ці три книги ми якось встигли ще умудритися замовити самі. Ми отримали екоторби, я дуже люблю його екоторби, вони дуже якісні, дуже міцні, і я просто постійно їх використовую. І ще в посилці ми знайшли художню книжку, це Макс Ост, «Сага про золотого коня».
Це дебют письменника з Запоріжжя. Він розказує про Ісландію, про хлопця і про коня, і це якось має ніби перекликатися з нашою історією. Думаю, що має бути цікаво в такому теж красивому оформленні. Дякую за подарунок. Наступна книжка, я її отримала на день народження від чоловікового брата і його дівчини. І вони просто ідеально вгадали з подарунком, тому що це Джаред Даймонд «Зброя, мікроби і сталь. Витоки нерівностей між народами». Це лауреат Пулітцерівської премії. Я вам про неї розказувала, коли ми говорили про цю премію. В чоловікових батьків є «Зброя, мікроби і харч». А це, здається, якщо я не помиляюся, продовження. В ній автор досліджує історію світу від найдавніших часів і намагається зрозуміти, чому одні народи домінують над іншими народами. Так? А він каже, що ключовими в цьому є наявність вогнепальної зброї, мікроби, так, хвороби, які провокують смерть, і, власне, сталь. Чому вона була в одних народів, але її не було в інших. Так? Взагалі, тема цих нерівностей між людьми, вона мені цікава, вона завжди, на жаль, актуальна. Ну і плюс це дуже популярна книга, справді така культова уже, буду її обов'язково якось читати. Далі буде моє замовлення з книгарні «Є», там, як завжди, були знижки, мені була потрібна одна книжка, і я замовила ще дві. По-перше, це манга Конамі Каната чи «Життя однієї киці». Історія, яку я дуже хотіла, вона розказує про кошенятко, яке загубилося. Його знаходять інші люди, і далі там вони привчають його до лотка, ведуть до ветеринара, ховають від сусідів, тому що в них не можна тримати домашніх тварин. Ця киця неймовірно мила, ілюстрації дуже красиві, переклад хороший. Якщо у вас є котики, то ви багато що будете впізнавати, хоча з Касею, наприклад, не було стільки проблем і вона не робила стільки шкоди, але все одно є впізнавані речі, обов'язково буду читати далі цю мангу. Ще одна книга теж була давно в моїх бажанках, а тут на неї була просто якась шалена знижка, книга коштувала 40 гривень. Це Гюго Клаус «Смуток Бельгії», такий серйозний роман. Це бельгійський автор, який писав нідерландською мовою, він уже помер, в нього була серйозна хвороба, і він покінчив життя самогубством, але кажуть, що його неодноразово номінували на Нобелівську премію, і загалом в нього такий цікавий, незвичний, складний стиль. Темпора дуже хороші книги завжди обирає до друку, вони якось так не дуже популярні серед масових читачів, але там бувають просто шедеври. Очікую, що ця книга теж буде хорошою. Ну і, власне, те, заради чого я робила замовлення, це Алла Кравчук та Єжи Ковалевський, підручник з польської мови. Я вже почала по ньому вчитися. Загалом така цікава ідея і нібито гарно зроблений цей підручник. Найбільше мені тут подобається друга його частина, там де є про граматику, тому що там є пояснення, там є таблиці, наприклад, відмінювання слів, Там є вправи, які можна виконувати, і це, власне, те, чого мені було треба. Те, що стосується комунікації, то, по-перше, деякі вправи розраховані на те, що ви це робите з викладачем, так, а мені немає з ким говорити. Тут немає розв'язків цих вправ, так, ви не можете себе самі перевірити. Плюс тут дуже неякісний друк, якісь картинки з інтернету зроблені бозна-як, розмито. Наприклад, є карта, на якій треба читати назви міста, їх просто не видно, тому що, ну, така якість погана. А також дуже часто є посилання на якісь відео, на картинки, на якісь ресурси польські, але в час QR-кодів вони тут просто прописані буквами. Скажіть мені, будь ласка, хто посилання зараз перебиває окремими буквами? Ну, таке. Але все одно є цікаві діалоги, класно, коли ти їх читаєш і практично все розумієш. Є вправи, тому я потрішки з цією книжкою вчуся. Наступну книгу ми купили вже в фізичній книгарні є, і це Микола Лукаш та його переклад Фауста Гете. А це мав бути перший том з 15-томника, але ця книга вийшла в 13-му році, продовження, на жаль, досі немає. Тому я так розумію, що щось не вийшло за цим проектом, але Микола Лукаш – це просто геніальний перекладач, і він заслуговує на такі видання, так, його доробку. Надіємося, що колись це таки буде можливо здійснити. Тут, окрім перекладу, є ще й статті про Лукаша, про його переклад Фауста і також примітки самого перекладача. Я Фауста читала ще в школі російською мовою, теж в такому досить непоганому перекладі, але з радістю перечитаю українською, тому що я дуже люблю цю історію, попри те, що я не великий фанат німецької літератури, німецької класики, але Фауст – це просто моя любов. Обов'язково якось за нього знову візьмуся. Ну і теж ця книга ще є десь в наявності, тому зверніть свою увагу. А ще одна книга, ми купили її давно, але я просто забула вам про неї розповісти, і взагалі це така собі брошура. Олександр Авраменко «Було стало зміни в правописі». А власне, про те все, що змінилося, було багато обговорень цього правопису. В більшості він мені абсолютно подобається. Не до всього я ще поки що теж звикла. Проєкт досі не навчилася говорити, але тим не менше. Буде така собі підказочка під рукою, щоб перевіряти себе, так, чи правильно говоримо за новими правилами. Але я ще хочу купити собі загальний там оновлений правопис український, щоб мати всі правила під рукою. І ще одна книга теж купили в книгарні є, але просто я вам зараз її показую, але побачити її навіть не беріть у руки, тому що тут чоловік прям перекреслив отак от назву, не видно олівцем, написав, що це дно. Це насправді просто дно. В книзі чорним по білому написані такі просто жахливі речі, що я навіть не знаю, чи законно було її видавати.
Про те, що журналісти – це просто напівбоги, яким ви маєте цілувати руки й ноги, яких ви маєте всіляко там просити про матеріал, дарувати їм подарунки, погоджуватися з їхньою думкою, не критикувати їх, якщо вони помиляються, мовчати, тому що другий раз про вас не напишуть. І взагалі просто робити все, щоб схилити журналіста на свій бік і щоб він під вас написав замовний матеріал. Тобто про якусь правду, про якусь етику, боже, якесь таке дивне слово, правда, тут взагалі навіть не йдеться. А найцікавіше починається, коли вона говорить про політику або про економіку. Ну, про економіку там у неї є купа помилок, які чоловік виловлював. Взагалі тут дуже багато у нього підкреслень, знаків питання і найчастіше приміток дно, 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 днище. От. Або якихось таких більших так зауважень. Він просто вже читав, там, зачитував мені якісь уривки і просто, ну, для того, щоб посміятися, дочитував цю книжку, тому що це справді жахливі речі. Наприклад, тут говориться, що чорний піар – це, в принципі, нормально. Так, типу, його використовують, типу, так робіть. Ну, він ж працює, так? І відомі політики це роблять. Робіть чорний піар. А коли там вас, наприклад, критикують, коли на вас якісь напади, ви їх відволікаєте, але ви самі це робіть. Так, вкидайте фейкову інформацію. Тут є пояснення про те, як робити інформаційні вкиди, розумієте? А ще одна геніальна порада, що якщо ви політичний кандидат, то купіть якнайбільше рейтингів. Оці всі екзитполи, так, які нам пропонують, це все, ну не секрет, що вони там всі їх місця продаються, типу, купіть якнайбільше. Прямим текстом в цій книжці, розумієте? Оце така розумна книга про піар в Україні. Загалом тут такого жаху, просто жаху було на кожній сторінці по декілька штук. А це переклад з російської мови, не знаю, що це за піарниця, думаю, що вона десь з такими працює. І так я розумію, що це наша реальність, так, і чорний піар, і купівля цих статей, і розповіді так про те, що журналісти, вони працюють на замовника, а в редакції так є якийсь власник, який визначає її політику, і треба на це звертати увагу. Але, розумієте, це ненормальна ситуація, коли журналісти, ЗМІ є куплені. Ну, тобто так, зазвичай так і є, особливо у нас в Україні. Але говорити, що це нормально, під це треба підлаштовуватися, так, і звертати увагу на тих, там, хто визначає так політику, це означає, що наші журналісти просто маріонетки, щоб не сказати якесь інше так слово. І при цьому всьому нам говорять, що їх ще треба якось, не знаю, просто поклонятися перед ними. Хоч жахлива книжка, вона ще й коштувала якісь просто теж ненормальні гроші. Не беріть її в руки, її треба, не знаю, спалити, викинути, втопити, тому що це просто якийсь жах. Тут були цікаві поради, якісь, ну, такі там конкретні, але дуже багато було очевидного. І те все, що нормальне, так, воно просто губилося за цими, як на мене, шкідливими порадами, тому що продовжити статус-кво, коли у нас журналістика залежна від Від олігархів, так, чи від інших впливових осіб, коли у нас діють фейкові новини, коли у нас нормальним є чорний піар і куплені рейтинги, продовжити ту ситуацію і радити так робити, як на мене, це ну дуже неадекватно, тому от така от книга, не знаю, навіщо ми її взяли, <laughs> на що ми її прочитали, ну, але такі наші враження. А далі будемо говорити про хороше, про дві дуже класні книжки від Вівату, які я вже прочитала. Перша – це Саяка Мурата, «Дівчинка з крамнички». Така хороша історія, вона невеличка, вона не зовсім така романтична, як ця обкладинка, вона не схожа на Амелі, як пишуть тут на обкладинці, не знаю, чому так написало видавництво. А вона взагалі говорить про ну, такі неприємні, десь навіть трагічні речі, про дівчину, яка дуже відрізняється від суспільства, яка намагається під це суспільство підлаштуватися. Так? А мова йде про Японію, де є якісь певні норми, так, того, ким ти маєш бути, ким ти є на кожному етапі свого життя, як ти маєш будувати свою кар'єру, так, про одруження, про дітей і так далі. А наша героїня просто цього всього не розуміє. Так? Це такий певне якесь психологічне її, не скажу, що захворювання, так, але назвемо це особливістю. І от все своє життя вона намагається знайти для себе цю таку якусь комфортну зону між тим, щоб їй було добре і щоб суспільство її не чіпало. Але суспільство, звісно, що чіпає. І взагалі це книжка про те, як вона от намагається полюбити себе і бути собою. Така в японських реаліях, дуже так по-японському написана, але була мені дуже близькою. Я вам про неї ще обов'язково окремо розповім, тому що ну, мені дуже сподобалося. Я, до речі, про цю книгу розповідала в своєму влозі, який вже вийшов на Патреоні. Я там збираюся раз на місяць обирати якийсь собі тиждень, так, і робити такий собі влог про моє читання, розказувати якісь найшвидші так мої враження про книги, показувати своє життя, тому якщо хочете це бачити, то посилання на Patreon буде в інфобоксі. І ще одна книга, яку теж в той тиждень читала, це була «Цирцея» Медлін Міллер. Теж чудовий роман. Він такий специфічний, я, напевно, що не змогла його там всім рекомендувати. Для когось він може бути навіть нудним. Я чула суперечливі відгуки, але мені він дуже добре ліг на душу. Я дуже люблю грецькі міфи. Я колись там це все досліджувала, у мене був блокнот, де я виписувала якісь імена богів, так, що там вони роблять, їхні історії. І от ця книга – це таке собі переосмислення. Подивитися на олімпійців, так, богів, смертних героїв з такого трішечки іншого, більш побутового, можливо, навіть погляду. І Цирцея, оця могутня чарівниця, донька бога сонця, вигнанка, так, яку засудили до самотності на цьому острові, в цій книзі вона дуже людяна. Вона самотня жінка, яка прагне кохання. Вона богиня, яка страждає.
Це богиня, яка прагне якихось, не знаю, людських радощів і болей. Вона була дуже мені близька, теж я зберуся з думками, окремо про неї розкажу, але я з такою насолодою пригадала собі і міфи, і своє зацікавлення, ну і загалом ці всі історії. Наступні дві книги я придбала у своєї подруги Христини, і перша з них це була велика удача, тому що я якраз її шукала. Це Інгеборг Бахман, «Синхрон», збірка її короткої прози. А я про цю австрійську письменницю дізналася, коли купила її листування з Паулем Целаном. Не знала, що є якийсь переклад українською мовою, але в Андрія Любки недавно були сторіс, і там була ця книга. Я подумала, о, таке виходило, почала шукати, але ніде не було цієї книжки в наявності, і тут Христина її викладає. Я одразу ж її схопила, думаю, що вона мені має сподобатись. Недавно Інга з цього видавництва, книги 21, виклала якийсь уривочок з цієї книжки, і він дуже якось зрезонував з моїм тодішнім станом, тому якось буду її читати. І ще одну книгу взяла так уже за компанію. Це Агнета Плеєль «Зима в Стокгольмі». Така холодна книга, можливо, так здається, тільки через обкладинку, розповідає про Стокгольм і про жінку, яка зараз переживає розрив, яка знову знайомиться чи знову зустрічається з таким давнім якимось своїм шанувальником. Я так розумію, тут буде теж багато про якісь такі роздуми, так, пошук себе, переосмислення себе. От, жіноча така річ, тому теж буде цікаво її прочитати. А далі замовлення з видавництва Урбіно. Видавництва наші продовжують робити класні якісь акції, і там була акція, що кожна третя книжка в подарунок, і я вирішила нарешті почати збирати серію про Енн. Це Люсі Мод Монтгомері, Енн із зелених дахів, друга книжка Енн із Ейвонлі, і третя книжка це Енн із острова Принца Едварда. Вони такі красиві, ці книги, знаєте, я їх вже не один раз бачила, але коли нарешті так от їх погортала дома, ну, настільки естетичні, просто я декілька днів просто до них підходила, знаєте, відкривала, там, дивилась, що всередині, поглажувала ці обкладинки, такі милі книги, і я зараз щось дуже такого потребую, доброго і хорошого, і думаю, що це в такий буремний час якраз добре починати щось таке світле, так? Багато чула доброго про цю книжку, про цю серію, вона має фанатів, мільйони фанатів, так, в цілому світі, в Україні також. Надіюся, що цього літа нарешті за цю історію візьмуся. І останнє моє замовлення було від КСД. Там знову була та акція, що коли ви замовляєте на 200 гривень, то така велика підбірка книжок вам стає за дуже такі смішні ціни, там 10, 20, 30 гривень.
І я теж купила дещо цікаве, тому що попередню їхню акцію пропустила і потім жаліла. Отже, дві книги, які я придбала за реальною ціною, це Агата Крісті, «Чалий кінь». Подобається мені ця серія, це новинка з саме такого видання Агати Крісті. От, мені краще подобається це оформлення. Вона розказує про вбивство католицького священника, а в чоботі його знаходять просто список якихось прізвищ, починають їх перевіряти, з'являється якийсь підозрюваний, але щось не дуже він схожий на підозрюваного. Ну, все як в Агати. Мені дуже подобаються і детективи, тому теж буду з цим знайомитися. І ще одна книга, це вона так потрапила в мій настрій читання Кінга, точніше, я його ще не читаю, але чомусь дуже мені хочеться зараз. І я нарешті собі купила ще одну його книжку, це Стівен Кінг «Зелена миля». Дуже відомий його роман, дуже відома екранізація, якої я не бачила. Розказує вона про чоловіка, який колись був наглядачем в'язниці, а зараз він в будинку престарілих, і він згадує одного в'язня, який вже відбував оцю свою зелену милю, так, оцей шлях тих, хто вже приречений на смертну кару, так, от проживання останнє їхнє життя. І він, так я розумію, йому там якось чи допоміг, чи не допоміг, от буде якась дилема в цього чоловіка і в цього в'язня. Я ж кажу, дуже багато про цю книгу чула, дуже всі її в першу чергу рекомендую, тому теж буду читати. Ну і далі, власне, книги, які мені дісталися за смішними цінами. По-перше, це Джон Віндем «День трифідів». Це фантастика, так, щось таке альтернативне, теж культова дуже відома книга, яка розказує про цих трифідів. Це хижацькі рослини, які просто поїдають все, що бачать, але їх там тримали під контролем, все було добре, і тут стається катастрофа, майже всі люди осліпли, а ці рослини вириваються на свободу, ну і, думаю, там починаються всякі жорстокі речі. Не думаю, що буду там от прям вже читати, але вирішила, що за 10 гривень нехай книга буде. А далі книга, яку я дуже давно хотіла, я її встигла тричі чи чотири навіть рази замовити і подарувати комусь, а для себе ніяк не могла цього зробити. Тепер зі знижкою нарешті. Це Маргарет Етвуд «Сліпий убивця». Багато разів вам розказувала про цей роман, декілька разів його розігрувала, тепер нарешті є примірничок і у мене. А ще одна книга – це Колін Маккалоу «Тім». Я дуже колись любила ті, що співають у терені, я їх перечитала разів 12-15, не знаю скільки, і дуже багато разів дивилася серіал. Але, виявляється, в авторки є ще інші романи. Ця книга розказує про романтичні стосунки між такою старшою жінкою, старою дівою і молодим красивим хлопцем з певними обмеженими розумовими здібностями, як суспільство не сприймає цих їхніх стосунків і чи складеться у них так історія кохання. Цікава така зав'язка. От, буду читати. А ще одна книга – це Володимир Набоков «Справжнє життя Себастьяна Найта». Можливо, книжка з такими автобіографічними нотками, тому що вона розказує про російського емігранта В.
В якого помирає його брат, відомий англійський письменник, і про нього написали якусь брехливу книжку, і от автор робить своє власне дослідження, дізнається багато цікавого про життя цього брата, ну і пише свою книгу. Це перший англомовний роман Набокова. Я в Набокова не читала нічого, але коли я говорю про свою нелюбов до російської класики, то в першу чергу мені завжди рекомендують цього автора. Ну, він довгий час жив на Заході, тому, можливо, він мені зайде, колись за таку книгу візьмуся. І ще одна книга, теж давно її хотіла, теж вона коштувала там гривень 30. Це Вільям Сомерсет Моем «Тягар пристрастей людських». Гарне таке оформлення цієї книжки, не знаю, який переклад. Розказує вона про героя, який шукає сенс життя. А тут буде про його життя, про його навчання, про його подорожі, про його нахили, так розумію, до малярства і про те, як от він буде себе осмислювати, так, в цьому світі. Тут буде, знову ж таки, про пристрасті, про стосунки. Теж думаю, що мені сподобається. Маю декілька книжок Моема і від КСД видання, і такі ще давніші. Дуже давно хочу з ним почати своє знайомство, все чомусь ніяк не складається. А ось такі були мої покупки у червні. Надіюся, що вам сподобалося це відео. Дякую за те, що дивилися. Дякую вам за те, що підтримуєте мене на Патреоні. Це неймовірно приємно, це дуже надихає, це дуже мені допомагає. Там, як я вже говорила, виходять влоги, там багато фотографій чи чогось такого з мого закулісся. В Телеграмі я, наприклад, пишу, над чим зараз працюю, або показую якісь теж фотографії, кусочки відео. Тому долучайтеся, пишіть, що б ви ще хотіли там бачити. Я буду, можливо, якось ще найближчим часом редагувати цю всю систему, але дуже дякую всім патронам. Я просто така приємно вражена, так, що у вас уже стільки і що ви хочете це робити. Ну і підписуйтесь на канал. Я ж вам бажаю гарного настрою, приємного читання. До нових зустрічей. Бувайте!